Який чудовий підводний світ, так і світиться усіма фарбами. Рибки рухаються і швидко, і повільно, і праворуч, і ліворуч. Давайте сьогодні, малята, розберемося, де ліворуч, а де праворуч. Це дуже важливо знати, де ліва та права рука, щоб надіти правильно рукавички, як правильно взутися і багато чого іншого. А допоможе нам в цьому розібратися гра. Тож давайте з вами пограємо. Привіт усім!
І дорослим, і малим.
Ми раді вас вітати в новому році.
Сонце прокинулось ще до світанку. Радо вітаємось.
Доброго ранку! В гості прийшла по обіді рідня. Радо промовила.
Доброго дня!
Малята, Жужечка, сьогодні ми розкажемо вам, для чого необхідно знати, де ліворуч, а де праворуч.
От зараз якраз, Жужа, і перевіримо. Наприклад, ти знаєш, що знаходиться від тебе справа?
Ні, не знаю.
Ну, малята, бачите, Жужа ще не вивчила, де в неї ліво, а де право. А щоб зробити це, нам допоможе отакий орієнтир. Подивися, як ти думаєш, що це таке?
Ой, схоже на червоний браслетик.
Ой, вгадала. Зараз ми тобі його одінемо на праву ручку. Ну, як тобі?
Ой, чудовий. А як він мені допоможе?
А дуже просто. Дивися, все, що знаходиться там, де в тебе браслет, це праворуч. А там, де немає браслета, це ліворуч. Зрозуміла?
Ой, так, зрозуміла. Шановні батьки, якщо ви, займаючись зі своєю дитиною, знаходитеся навпроти, називайте сторони, як у дитини. Жужечка, а що ти там видивляєшся? Ой, я хочу побачити рибок, погодувати їх, але їх тут зовсім немає. Щось не бачу я їх. Жужечка, ти не сумуй. Ось подивись, які у мене є рибки. Але ці рибки незвичайні. Ой, що вони живі? Та ні, Жужа. Цей акваріум можна зробити вдома і погратися.
Шановні батьки, для цієї гри забави вам знадобляться файл або зіп-пакет, набір рибок, камінці, наклеєні хатинки поверх файла або зіп-пакета, гель для миття посуду і ось такими рухами ми рухаємо наші рибки.
Ой, а як же грати в цю гру? А я зараз тобі покажу. Ось дивись, рибки вміють рухатися, і вони можуть ховатися у свої домівочки. Праворуч червона хатинка. Ось ми заховали їх туди, рибки. А ліворуч синя хатиночка. Ось ми заховали рибки. А цю рибку можна на дно покласти. Ось так. Ти запам'ятала, скільки рибок праворуч у червоній хатинці і ліворуч у синій хатинці? Ой, у червоній дві рибки. Ось перевіряємо. Правильно, дві рибки. А у синій хатинці ліворуч дві. Ось зараз ми перевіримо. Правильно, дві рибки. Ось тепер ти знаєш, де праворуч, де ліворуч.
Жужа, а тепер пропоную тобі погратися з рибками та перевірити твої знання.
Ой, як цікаво, які рибки. Давайте, я згодна.
Жужа, зроби так, щоб червона рибка плила праворуч. А в цьому, не забувай, тобі допоможе твій браслетик.
Буль, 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 буль. Правильно?
Правильно, молодець. А синя рибка хоче плисти ліворуч.
Ой, а як же мені так зробити, щоб вона пливла? Ой, треба розвернуть, мабуть. Ось так, ось так. О, получилось буль-буль-буль-буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль, буль. Правильно?
Вірно, Жужа, молодець. Рибки плавають в водичці, у ставку живуть і в річці, в океанах і у морі, скрізь, де води неозорі. Жужа, а давай я тебе навчу робити рибку із солоного тіста.
Ой, давайте.
Не впроти? Добре. Подивися, у мене є солоне тісто двох кольорів – синє і жовте.
Ой, які вони чудові.
Для того, щоб зробити рибку, нам потрібен макет акваріуму. Намалюємо тулуб рибки. Для цього візьмемо стаканчик і обведемо його.
Оп. Намалюємо рибці око, хвостик і плавці. А тепер найцікавіше. Нам необхідно великий шматочок солоного тіста перетворити на багато-багато маленьких. Для цього відщіпуємо невеликі шматочки, скачуємо з них кульки. Приблизно однакового розміру. Зуза, а як ти думаєш, для чого ми зробили так багато кольорових кульок?
Ой, мабуть, годувати рибок.
А от і не вгадала. Тіло рибок вкрите лускою. Із цих кульок ми зараз зробимо рибці луску різнокольорову. Так?
Так, давайте.
Жужа, кожну кульку нам треба розплющити в пальчиках і приклеїть до тулуба рибки. Починаю від хвостика.
Ой, яка же гарна рибка у нас вийшла, як справжня.
Жужа, а скажи, будь ласка, в яку сторону пливе моя рибка?
Ой, ой, я знаю, знаю. Праворуч, тому що мені в цьому допоміг мій браслетик.
Жужа, ти просто молодець.
А ви зможете, малята, так зробити? Ми будемо чекати на ваші роботи. До побачення!